На вулиці Романа Гурика з'явилися аншлаги. Їх встановили на перехрестях з Мазепи та Короля Данила. Дана вулиця унікальна тим, що на ній немає жодного будинку. Однак, зважаючи на постать івано-франківця Романа Гурика, який загинув від кулі снайпера на Євромайдані, комунальники вирішили змонтувати тут вказівники. У майбутньому, якщо буде відповідне рішення виконкому чи сесії, в цьому місці встановлять і меморіальну дошку.
Я думаю, що це в міськвиконкомі виконавчого комітету, воно рішається це питання. Я думаю, що все-таки може поставлять там чи табличку, чи от меморіальну доску, чи що це, ну це рішається не департамент комунального господарства, це рішається у виконавчому комітеті. Я думаю, що чи на сесія, чи там, там є люди, які за це відповідають, і вони, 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 я думаю, що вони це повинні би оформити і зробити так належним чином.
Вартість щойно встановлених аншлагів, повідомили в департаменті комунального господарства, півтори тисячі гривень. Нагадаємо, цієї зими міська рада перейменувала також одну з вулиць на честь іншого загиблого євромайданівця з Прикарпаття Сергія Дідича.